Сонечко встає, дзвіночки грають. Сонечко встає, дзвіночки грають. Пасочки в печі, крашанки чекають. Пасочки в печі, крашанки чекають. Великодні дні, радісні пісні. Великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо разом, ми танцюємо. Великдень святкуємо разом, ми танцюємо.
Ой, минула зима, снігу вже нема. Ой, зима, ой, зима.
У святковій шаті одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічає, а Великоднє свято зустрічає.
Так, будь ласка, слухаємо.
Я.
Чому з тобою добре дружити?
Потому что я очень люблю конфеты.
Ух ти, я теж хочу з тобою дружити. Цукерки я теж люблю.
Поля, а чого з тобою зайчики дружать?
Я так.
Тому що що?
Я тоже. Я каждый день поедаю.
Ти яка? Добре.
Да.
Кажи.
Тому що ти добра, так.
Я добра.
Добре.
Тримай ниточку, Полічка. Полічка, ниточку так тримай. Полінка. Дівчата.
Софійка, кажи, тримаємось. Кажи, Софія, чому кролику буде дуже цікаво з тобою дружити?
Дамір.
Потому що я добра очень.
Тому що ти дуже добра. Ух ти, як повезло кролику.
А Дамір? Чому?
Я дуже люблю малювати.
Ой, мало.
Ух ти, будете разом з кроликом малювати. Так, давайте продовжимо.
Люблю, тому що я дуже весела.
Тому що дуже весела.
Весела.
Ой,
Тримай, тримай.
Ага.
Ніколь. Ніколь.
Яка ти в нас?
Тому що я дуже морозиво люблю.
Тому що дуже морозиво любиш.
Вона дуже любить морозиво.
Підлогу. І прогуляємося нею.
Не трогайте.
Пішли по доріжці.
Не ходим.
Ми доріжку з ниток прокладаємо і в дорогу весело рушаємо. Піднімаємо ніжки на доріжці цій, починаємо таночок свій. Поплещи, тупачі і стрибати всіх навчи. Поплещи, тупачі, через ниточку стрибати всіх навчи. Це справжнє диво, рухай ніжками красиво, каблучок повиставляй, у таночку покружляй. Неначе мак, плескай долоні, так, так, так. Один, два, три, не барись, плескай з нами весели величка. Плих туди, плих сюди, до хмаринок підстрибни. Каблучить, хвиля швидко так біжить, вліво-вправо показали, гарно ми затанцювали. Сонце заглядає раз у раз, вправо-вліво присідаєм дружно, сонечко вітає. Там далеко при долині, де чудовий край, змайстрував мені сопілку майстер дивограй, щоб всі гори любували, щоб всі ріки хлюпотали, щоб розцвів чудовий край, ти, сопілко, нам заграй. Ой, сопілко, чарівнице, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, Чарівниця нам заграй, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко чарівниця, нам заграй. У руках несу, співаночку свою рідну в серці збережу, щоб зуміли всі любити і в любові тільки жити. Ти, сопілко чарівниця, нам заграй, ти, сопілко чарівниця, нам заграй, грай. Ой, сопілко чарівниця, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко чарівниця, нам заграй.
Великодні дні, радісні пісні, великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо разом, ми танцюємо. Великдень святкуємо разом, ми танцюємо.